Рейтинг знаків від найсвітліших до найтемніших. Кожна ніч людство дивиться у небо і шукає відповіді. Тисячі років ми малюємо лінії між зірками, створюємо образи, надаємо їм значення. Але що, якби ми подивилися на зодіак через іншу призму? Не через світло, а через тіні, які відкидає кожен знак. Це подорож найтемнішими закутками астрологічних архетипів. Рейтинг дванадцяти знаків, впорядкованих від найсвітліших до тих, в чиїх серцях може жити справжня темрява. Від тих, хто обирає комфорт і спокій, до тих, хто здатен на холодну помсту та безжальність. Приготуйтеся зазирнути в астрологічну безодню. Можливо, ви впізнаєте когось, або навіть себе.
Дванадцяте місце. Телець. Телець – це втілення земної насолоди та спокою. Уявіть людину, яка сидить у зручному кріслі, насолоджується смачною їжею та улюбленою музикою. Це знак, для якого комфорт не просто бажання, а життєва філософія. Тельці рухаються по життю повільно та обдумано, наче корова на пасовищі. Навіщо поспішати, якщо можна насолодитися кожним моментом? Венера, планета кохання та краси, керує цим знаком, наповнюючи тельців любов'ю до всього прекрасного. Вони збирають навколо себе красиві речі, створюють затишок, цінують стабільність. Саме ця прив'язаність до матеріального світу робить їх найменш схильними до деструктивної поведінки. Навіщо ризикувати своїм улюбленим диваном, заощадженнями на рахунку та спокійним життям заради якихось темних справ? Більше того, тельці просто занадто ліниві для складних інтриг. Будь-яке насильство чи злочин вимагає енергії, планування, ризику, а це все звучить втомливо. Набагато простіше замовити піцу та подивитися улюблений серіал. Їхня емоційна стабільність також грає роль. Немає тих різких спалахів гніву, що штовхають на непередбачувані вчинки. Одинадцяте місце. Терези. Терези живуть у світі гармонії та балансу. Це дипломати зодіаку, люди, які фізично страждають від конфліктів та дисгармонії. Уявіть того, хто завжди намагається всіх примирити, знайти компроміс, зробити так, щоб усі були щасливі. Конфлікт для терезів – це як фальшива нота для музиканта. Вони інстинктивно прагнуть її виправити. Венера також керує терезами, але якщо для тельця це любов до матеріального комфорту, то для терезів це любов до людей, краси відносин, естетики взаємодії. Вони бачать красу в гармонійних стосунках та потворність у насильстві. Сама ідея завдати комусь біль суперечить їхній внутрішній природі.
Та є в Терезів і темна сторона. Їхня чарівність може бути маніпулятивною. Вони вміють так усміхнутися, так сказати, що люди роблять те, що їм потрібно. Але навіть ця маніпуляція м'яка, оксамитова, без різких рухів. Терези вб'ють вас добротою та чарівністю, але не ножем. Десяте місце. Рак. Рак – це емоційне серце зодіаку, знак, який живе почуттями та глибокою емпатією. Це той, хто плаче на фільмах, хто пам'ятає всі дні народження, хто готує суп другу, коли той захворів. Раки настільки глибоко відчувають чужий біль, що завдати його комусь навмисно було б для них самокатуванням. Місяць керує раками, роблячи їх настроєвими та мінливими, наче припливи та відпливи. Так, вони можуть бути емоційно нестабільними, можуть затаїти образу, можуть відсторонитися у свій панцир, але їхня агресія виражається радше в пасивності. Вони просто перестануть з вами спілкуватися, заплачуть у подушку, але не завдадуть фізичної шкоди. Їхня захисна реакція – сховатися, а не напасти. Коли раку боляче, він йде у свою раковину, до своєї родини, де почувається безпечно. Вони можуть бути надмірно чутливими, вразливими, але ця вразливість робить їх м'якими, а не жорстокими. Єдине, де раки можуть бути безжальними, це захист своїх дітей чи близьких, але навіть тоді їхня агресія реактивна, а не проактивна.
Дев'яте місце. Діва. Діва – це перфекціоніст зодіаку, людина, яка бачить кожну деталь, кожну неточність, кожен недолік. Вони живуть у світі порядку, логіки, систем. Уявіть когось, хто тричі перевіряє замок на дверях, хто сортує книги за кольором, хто має список справ для свого списку справ. Це діва. Меркурій керує їхнім аналітичним розумом, роблячи дів майстрами критичного мислення. Вони бачать світ як головоломку, яку треба вирішити, як систему, яку треба оптимізувати. Насильство для діви – це хаос, безладдя, втрата контролю – це все, що вони ненавидять. Більше того, діви занадто переймаються наслідками. Вони думають на десять кроків вперед, аналізують всі можливі сценарії. Злочин? Але ж можна залишити відбитки пальців. Можна помилитися, можна потрапити до в'язниці, де немає можливості дотримуватися свого ретельного розкладу дня. Жах. Темна сторона діви – це надмірний контроль та критицизм. Вони можуть психологічно знищити вас своїми зауваженнями, довести до сліз своїм перфекціонізмом. Але фізичне насильство – це занадто брудно, занадто хаотично, занадто непередбачувано для їхнього охайного розуму.
Вісім. Місце риби. Риби плавають у безмежному океані емоцій, фантазій та мрій. Це найбільш відірваний від реальності знак зодіаку. Люди, які живуть одночасно в декількох світах – реальному, уявному, духовному. Вони відчувають все занадто глибоко, розчиняються в емоціях оточуючих, втрачають межі між собою та іншими. Нептун, планета ілюзій та трансцендентності, керує рибами, роблячи їх м'якими, співчутливими, майже безмежно добрими. Вони бачать красу там, де інші бачать бруд. Вони вірять в людей навіть після зради. Вони прощають непрощенне. Їхня емпатія настільки сильна, що завдати комусь біль означало б почути власний біль у сто разів сильніше. Але в цій відірваності від реальності криється і небезпека. Риби можуть втекти в алкоголь, наркотики, фантазії, втрачаючи зв'язок з реальністю повністю. У стані глибокого відчаю чи під впливом речовин вони можуть стати непередбачуваними. Їхня емоційна нестабільність може призвести до імпульсивних вчинків, але навіть тоді це радше самодеструкція, ніж агресія назовні. Риби скоріше знищать себе, ніж іншого. Сьоме місце. Лев. Лев – це король зодіаку, і він це знає. Він потребує уваги, обожнювання, визнання. Уявіть актора на сцені, політика на трибуні, дитину, яка кричить «Дивіться на мене!» Це все лев. Сонце керує цим знаком, роблячи левів центром їхнього власного всесвіту. Їхній егоцентризм та нарцисизм може бути вражаючим. Вони справді вірять, що світ обертається навколо них, що їхні проблеми найважливіші, що їхні досягнення найвидатніші. Для лева образа його его – найстрашніша травма. Якщо ви не визнаєте його велич, якщо ви критикуєте його, ви стаєте ворогом. Але ось парадокс. Леви надто люблять свій образ, щоб його зіпсувати. Вони хочуть бути героями, а не лиходіями. Вони хочуть, щоб їх любили, боялися у хорошому сенсі, захоплювалися. Бути злочинцем – це ж погано виглядає, це псує репутацію. Лев може бути жорстоким у своїй зарозумілості, може знищити вашу кар'єру чи репутацію, якщо ви перейшли йому дорогу. Але фізичне насильство – це занадто примітивно для короля. Левам потрібна аудиторія, визнання, тріумф. Тюремна камера – це не те місце, де можна сяяти.
Шосте місце. Водолій.
Водолій живе у майбутньому, у світі ідей, концепцій, мрій. Це найбільш відчужений від емоцій знак зодіаку. Уявіть вченого, який настільки захоплений своїм експериментом, що забуває поїсти, або філософа, який розмірковує про долю людства, але не помічає, що його друг плаче поруч. Це Водолій. Уран, планета революцій та несподіванок, керує цим знаком, роблячи водоліїв непередбачуваними, ексцентричними, часом божевільними генієм. Вони бачать закономірності, які не бачать інші, думають способами, які здаються іншим дивними. Їхній розум працює в інших вимірах. Емоційна холодність водолія може бути лякаючою. Вони можуть спостерігати за вашими стражданнями з науковою цікавістю, аналізуючи, чому ви так реагуєте, замість того, щоб втішити. Для них люди – це часто просто маси, статистика, концепції. Індивідуальне життя може здаватися менш важливим за велику ідею. Саме тому Водолій стоїть досить високо у цьому рейтингу. Якщо вони вірять, що їхня революційна ідея потребує жертв, вони можуть це раціоналізувати. Емоційна відчуженість дозволяє їм робити холодні, жорстокі речі заради вищої мети. Вони не насолоджуватимуться насильством, але можуть виправдати його логікою. П'яте місце. Козеріг. Козеріг – це амбіція, втілена в знаку зодіаку. Це людина, яка дивиться на вершину гори і знає, що підніметься туди, хай це займе все життя. Сатурн, суворий вчитель зодіаку, керує козерогами, роблячи їх дисциплінованими, терплячими, безжальними до себе та інших. Уявіть генерального директора, який звільняє тисячі людей без емоцій, тому що так вимагає бізнес. Уявіть політика, який жертвує невинними заради стратегічної переваги. Це Козеріг у своєму найхолоднішому прояві. Для них мета виправдовує засоби, а емоції – це слабкість, яка заважає досягненню цілей. Козероги не імпульсивні, вони не вбивають у пориві гніву. Але якщо ви стоїте на їхньому шляху до вершини, якщо ви загрожуєте їхнім планам, вони методично, спокійно, ефективно усунуть вас. Немає драми, немає емоцій, просто холодний розрахунок. Ви – перешкода, і перешкоди треба прибрати. Відсутність емпатії у Козерога не завжди повна, але вона жорстко підпорядкована їхнім амбіціям. Вони можуть любити свою родину, але якщо треба вибирати між близькими та кар'єрою, вони оберуть кар'єру і раціоналізують це. Їхня жорстокість – це не садизм, це прагматизм, доведений до абсолюту. Четверте місце. Овен.
Овен – це вибух енергії, агресії, імпульсу. Марс, бог війни, керує цим знаком, і це відчувається в кожному аспекті їхньої особистості. Уявіть когось, хто спочатку б'є, а потім думає, хто живе моментом, імпульсом, адреналіном. Це Овен у своїй найбільш первісній формі. Овни – це воїни зодіаку, вони не планують, не розраховують, не маніпулюють, вони просто атакують. Їхній гнів спалахує миттєво, як запалена сірник, і вони діють, не думаючи про наслідки. Хтось образив їх – удар кулаком, хтось загрожує їм – напад. Немає складних інтриг, немає довгострокових планів, просто чиста, первісна агресія. Проблема чи рятунок овнів в тому, що їхній гнів згорає так само швидко, як і спалахує. Через п'ять хвилин після жахливої сварки вони можуть усміхатися і запитувати, чи не хочете ви піти разом на каву. Вони не затримують образу, не плякають помсту. Їхнє насильство імпульсивне, а не системне. Але саме ця імпульсивність робить їх небезпечними. Овен може вдарити, штовхнути, завдати шкоди в момент гніву, не усвідомлюючи, наскільки це серйозно. Вони не садисти, вони не насолоджуються болем інших, вони просто не встигають подумати між імпульсом і дією.
Третє місце – Стрілець. Стрілець – це дика свобода, відсутність обмежень, жага пригод без думок про наслідки. Юпітер, планета розширення та надмірності, керує цим знаком, роблячи стрільців тими, хто завжди хоче більше. Більше досвіду, більше свободи, більше всього. Уявіть когось, хто їде мотоциклом на шаленій швидкості, не думаючи про можливу аварію. Хто стрибає з парашутом, хто експериментує з наркотиками, хто ризикує всім заради адреналіну. Стрільці живуть філософією «спочатку зроби, потім подумай, чи це була хороша ідея», а частіше просто роби і ніколи не думай про це. Їхня відсутність обмежень може бути жахаючою. Мораль для них – це клітка, закони – це ланцюги, суспільні норми – це нудьга. Вони вірять у свою власну філософію, часто викривлену та егоцентричну, і не бачать причин обмежувати себе чужими правилами. Якщо їм хочеться щось зробити, вони роблять, навіть якщо це шкодить іншим. «Я ж не хотів», – скаже стрілець, залишаючи за собою руїни. Але хіба це має значення для жертв? Друге місце – Близнюки.
Близнюки – це двоє в одному, і ви ніколи не знаєте, який з них прокинувся сьогодні. Меркурій керує їхнім швидким, хитрим розумом, роблячи їх майстрами комунікації, маніпуляції, адаптації. Але саме ця мінливість робить їх по-справжньому лякаючими. Уявіть людину, яка розмовляє з вами, усміхається, здається вашим найкращим другом і в цей же момент планує, як вас знищити. Близнюки можуть тримати в голові дві абсолютно протилежні думки і щиро вірити в обидві. Це не лицемірство у класичному розумінні. Їхній розум справді існує в декількох реальностях одночасно. Їхня маніпулятивність легендарна. Вони можуть переконати вас у чому завгодно, можуть зіграти будь-яку роль так переконливо, що ви ніколи не запідозрите обману. Близнюки збирають інформацію про всіх навколо, запам'ятовують деталі, слабкості, страхи і використовують це, коли потрібно. Але найстрашніше в близнюках – відчуженість від власних емоцій. Вони живуть у голові, не в серці. Вони можуть інтелектуально зрозуміти, що щось жорстоке, але не відчути цього емоційно. Для них життя – це гра, а люди – фігури на дошці. Сьогодні ви друзі, завтра ви вороги, післязавтра знову друзі. І все це може бути частиною плану, який ви ніколи не зрозумієте. Близнюки рідко діють імпульсивно. Їхнє насильство, якщо вони до нього вдаються, буде розумним, плановим, часто таким, що виглядає як нещасний випадок чи чиясь провина. Вони занадто розумні, щоб залишати слідів, занадто чарівні, щоб їх запідозрили.
Перше місце – Скорпіон. І ось ми дісталися до Скорпіона, найтемнішого, найінтенсивнішого, найнебезпечнішого знаку зодіаку за всіма астрологічними стереотипами. Плутон, планета смерті, відродження та підземного світу, керує цим знаком, наповнюючи скорпіонів силою, яка одночасно зачаровує і лякає. Скорпіон не просто відчуває емоції, він живе ними на такій глибині, яку інші знаки навіть уявити не можуть. Коли скорпіон кохає, він боготворить. Коли ненавидить, це ненависть, що випалює все живе навколо. Немає сірих зон, немає помірності, немає трошки, тільки абсолют. Але справді небезпечним скорпіона робить не інтенсивність емоцій, а те, як він їх контролює. На відміну від овна, який вибухає миттєво, скорпіон може роками носити в собі образу, плекати її, вивчати свого ворога, чекати ідеального моменту. Його помста не гаряча, вона холодна, як лід, і смертельна, як отрута.
Скорпіони – природжені психологи, вони бачать наскрізь людей, розуміють їхні глибинні страхи, бажання, слабкості, і вони використовують це. Скорпіон знає, що завдає вам більше болю, не фізичний удар, а знищення того, що ви любите найбільше. Вони б'ють туди, де найбільше боляче, і роблять це з хірургічною точністю. Їхня скритність приголомшлива. Скорпіон може прожити поруч з вами роки, і ви ніколи не дізнаєтеся, що насправді відбувається в його голові. Вони носять маски так природньо, що самі маски стають частиною їхньої особистості. Ви думаєте, що знаєте Скорпіона? Ви знаєте лише те, що він вирішив вам показати. Скорпіони не бояться темряви, вони народилися в ній. Смерть, табу, заборонені теми – все це їх природня територія. Там, де інші відвертають погляд, Скорпіон дивиться пильно і бачить істину. Це робить їх або цілителями, здатними трансформувати темряву в світло, або ж протилежністю. Найстрашніше те, що Скорпіон може бути абсолютно переконаний у правильності своїх дій. Для нього помста – це не злочин, це відновлення справедливості. Знищення ворога – не жорстокість, а необхідність. Їхня моральна система настільки інтенсивна і абсолютна, що вони можуть виправдати перед собою що завгодно. Але є й зворотний бік. Скорпіони здатні на найглибшу трансформацію. Це знак смерті і відродження. Скорпіон, який пройшов через власну темряву і вийшов з неї, стає цілителем, захисником, тим, хто використовує свою силу для добра. Але той скорпіон, який застряг у темряві, обрав помсту і ненависть, він справді може стати тим, кого інші знаки лише грають.
Отже, ми пройшли крізь весь зодіакальний круг, від спокійного тельця, який воліє затишок дивану перед будь-якими пригодами, до інтенсивного скорпіона з його глибинами пристрасті та помсти. Це була подорож крізь архетипи, стереотипи та астрологічні перебільшення, які люди збирали віками, спостерігаючи за зірками та шукаючи пояснення людської природи. Але зупинімося на мить і подивімося на реальність.
Зірки, які світять над нами, прекрасні та таємничі, але вони не пишуть наших доль. Положення планет у момент вашого народження не визначає, станете ви добрим чи злим, героєм чи лиходієм, цілителем чи руйнівником. В історії були серійні вбивці, народжені під знаком м'якого рака. Були святі та філантропи, народжені скорпіонами. Альберт Ейнштейн був рибами, знаком, який нібито відірваний від реальності, а він змінив наше розуміння Всесвіту. Мати Тереза була дівою, перфекціоністом, який міг би критикувати інших, але вона присвятила життя служінню найбіднішим. Справжня людська природа – це безмежно складніше за будь-які гороскопи. Ми формуємося тисячами факторів – любов'ю або відсутністю любові в дитинстві, травмами та тріумфами, вибором, який робимо щодня, людьми, яких зустрічаємо на своєму шляху, уроками, які вчимо чи ігноруємо. Кожна людина – це унікальний всесвіт досвіду, і жоден знак зодіаку не може описати цю складність. Астрологія може бути цікавою розвагою, інструментом для самопізнання, способом поміркувати про різні аспекти особистості. Вона може надихати, розважати, давати мову для опису того, що ми відчуваємо. Але вона ніколи не повинна ставати призмою, крізь яку ми судимо інших людей або обмежуємо себе. Якщо ви скорпіон, це не означає, що ви приречені на темну долю. Якщо ви телець, це не означає, що ви надто ліниві для великих справ. Ваш знак зодіаку – це не вирок і не обмеження. Це максимум одна маленька деталь у величезній мозаїці того, ким ви є. Найкрасивіше в людині – це її здатність вибирати. Вибирати доброту, навіть коли світ жорстокий, вибирати зростання, навіть коли легше залишитися на місці, вибирати любов, навіть після зради, вибирати світло, навіть знаючи про темряву всередині себе. І ці вибори не в зірках, а в наших серцях і розумах. Тож читайте гороскопи, якщо вони вас веселять, смійтеся над астрологічними стереотипами, обговорюйте зі друзями, до якого знаку ви більше підходите. Але пам'ятайте, зірки можуть вказувати шлях мореплавцям, але вони не вирішують, куди пливти. Це вирішуєте ви. Завжди ви. І це, мабуть, найкраща новина. Незалежно від того, коли ви народилися і під яким знаком, ваша доля не написана на небі. Вона пишеться кожного дня вашими діями, словами, виборами. Ви – автор своєї історії. І це набагато більша сила, ніж будь-яка планета чи зірка могла б вам дати.